Це все реально можна. Продовжуємо Політклуб на телеканалі ТВі. Нагадаю, що ми сьогодні намагаємося зрозуміти, як змінюється образ України в світі, і разом із цим усвідомити, як змінюється образ України в наших з вами очах на тлі оцієї гострої політичної кризи, яку ми спостерігаємо сьогодні, сьогодні в країні. Будь ласка.
Сергій Рачинський, блогер. Я все-таки хотів би відштовхнутися від теми, яку ми задекларували спочатку, чи наблизило євро нас до Європи. Знаєте, в астрономії є таке, такий феномен, коли довго спостерігають за якимось об'єктом в надії побачити певне явище, то його людина бачить, навіть якщо його, воно не трапляється. Ми дуже довго чекали євро і зараз відчайдушно намагаємося знайти якісь, хоча б якісь ознаки того, що воно нам допомогло і якимось чином підсунуло нас ближче до Європи. Якщо взяти е, гуманітарний вимір, людський вимір, то українці вже давно наблизились до Європи і дуже близько. Якби не досить абсурдна візова політика європейських країн, ми б досягли значно більшого. Якщо взяти е, державно-бюрократичну е, сторону питання, то тут навпаки, євро не, нікуди нас не наблизило, а відштовхнуло від цивілізованої е, частини світу досить далеко. І, власне, тому я думаю, що кожна така подія, як євро, вона має використовуватись не, е, нами всіма не для того, щоб намагатися наблизитись кудись назовні, а перетнути оцю е, велику прірву, яка відділяє від нас від людей, які називають себе владою, щоб взяти над нею контроль, щоб, може, навіть її приборкати, бо інакше без контролю вона просто перетворюється на варіатів. І ми бачимо зараз останніми днями, з чим це все загрожує.
Але чи можна вважати у тих людей, які зібралися зараз біля українського дому, контролем над владою? Я не впевнений. Ну от, от, в цьому проблема. Да, будь ласка.
Тут прозвучало, я внесу такую, Леонид Швец, я внесу такую долю русского языка, так сказать, в эту тему.
Представляйтесь, пожалуйста.
Вообще-то очень странно, что прозвучало, вот евро нас так объединило, вот, вот был шанс, не было шанса. Совершенно было понятно, да, что евро собирались использовать для того, чтобы показать, какая замечательная у нас власть могла это все организовать. Вот. Не было этого шанса. И то, что произошло после евро, еще раз подчеркнуло, что этого шанса не было. Больше того, это подчеркнула позиция и действия не только власти, ну, о которой мы как бы все знаем и ожидаем от нее только всяких гадостей, в общем-то, да?
Вот. Но и действия оппозиции, та, которая вот сейчас там машет преимущественно флагами почему-то свободы. Вот как-то так получилось, что свобода сейчас движущая сила освободительного движения украинского народа. Мне это страшно, обидно и неприятно. Это говорит о том, что нету шанса. Да, вот они, они не дали, в данном случае некоторые говорят, что да, у оппозиции появился смысл, вот шанс, вот теперь, а вдруг, а вдруг Майдан там два, три, четыре. Нет, вот то, что мы видим, это откат. Откат осознанно организованный, совершенно понятно, да, вот как кинули, как собачки Павлова, и она среагировала. Вот. И то, что мы видим, это дискурс, извините, ну, конца восьмидесятых, начала девяностых годов. Извините, сейчас какой век? тридцать лет прошло.
Та може ми просто повернулися в той період? Так буває?
Ну, так бывает, но это очень обидно, это отскок назад.
Ну, а, обідно.
Это отскок назад. Так проблемы не решают. Эта проблема не стоит. И больше того, ну давайте, хорошо, давайте так смоделируем ситуацию. Окей, эти сейчас страшно испугались, убежали на парламентских выборах. Не знаю, вы мне объясните как. Вот кто, даже у Хелизона это прозвучало. Меня это страшно удивило, что на парламентских выборах может все вот измениться, и вот власть другая, другие придут. Но мы же понимаем, что, наверное, нет. Да? Вот.
Почему?
Хорошо, пришли эти. Ну, потому что вот так вот они идут, вот те вот, которые должны победить, вот этих. Вот они идут так, что вот меня они точно не убеждают.
Але ж є ще громадяни, пан Рачинський говорив про контроль, контроль над виборами.
Когда-то.
До останнього дня є шанс.
Вот не сейчас. Вот давайте, да, мы должны понять, что этот раз мы, наверное, пропустим, да? Вот. Так вот, э, в том-то и дело, что то, что мы сейчас вот откатились так, да, вот туда, не дает шанса на вот то, что будет контроль. Это опять вот мы повторяем, опять мы, вот идет та же, та же история. Вот националисты, коммунисты, блин.
Ні, не буде. Так, Володимир Станіславович, будь ласка.
Дякую, колеги. Давайте подумаємо, що нам не потрібно екстриму ні, ні з одного боку, ні з іншого. І попробуємо проаналізувати, власне, ну, суть питання, а не ті, так би мовити, якісь прояви, за якими чіпляємося, намагаємося через них зробити якийсь висновок. Ну, от говоримо про євро. Звичайно, подія велика. І сказати, що вона нічого не дала, неправда, неправильно. Тому що так чи інакше Україна на певний період часу опинилася в фокусі міжнародної уваги. На жаль, не завжди позитивної. На жаль, не настільки е, такої, такої приємної, яка, яка нам би хотілося.
Чи ближче мікрофон, будь ласка. Да, дякую.
Але в цілому, е, власне, кожна країна зацікавлена в тому, щоб про неї писали, говорили, думали, звичайно, в позитивному плані. Ну, тут не все склалося, зрозуміло. Але сказати, що нічого не склалося, теж неправда.
Тому я би сказав, що євро все-таки мало свій певний позитивний вплив на те, що про Україну, ну, почали згадувати частіше. Цей британський скандал, який, е, власне, рикошетом ударив по саму, по самій бі бі сі, е, теж, власне, позитив. Цей скандал, який відбувся на польському телебаченні у зв'язку з відомими е, звинуваченнями, теж в кінцевому рахунку ударив по організаторам і в кінцевому підсумку дав нам теж певні якісь елементи позитиву. Тому давайте не будемо намагатися все мати або чорним, або білим. Процес продовжується. Знаєте, коли європейці говорять, що, мовляв, процес європейської інтеграції зупинився, ну це люди або які не розуміють суті і механізму цього процесу, або заангажовані. Розумієте?
Ви скільки років обіцяли, що у нас вже буде підписана угода про полегшення візового режиму? Ви ще говорили про це, коли були міністром закордонних справ.
Абсолютно правильно, значить, але не, не про полегшення, а про відміну.
Да? Де угода? Про відміну, а ми не можемо підписати про полегшення.
Про відміну. Пане, пане Віталію, значить, це ж знову таки, коли я був міністром, я в дві тисячі восьмому році почав, почав переговори, почав переговори про відміну візового режиму.
Так, так, тому що процес рухався, рухався, а тепер не рухається. Так, я пам'ятаю, да, да.
І я Європейську комісію жорстким чином, жорсткою мовою ставив питання про Євро дванадцять як, як дедлайн, до якого ми повинні це зробити.
Як про кінцеву дату, так, да, да.
Ну, правда, після того ми пішли десь дещо в бік, і таким чином ситуація погіршилася. Але, колеги, процес євроінтеграції, він вже не зупиняється. Хоч там є сьогодні ця влада, чи не ця влада, воно, воно звичайно, гальмує, воно, звичайно, робить абсолютні дурниці, але об'єктивна зацікавленість обох сторін в тому, що ми будемо разом, є очевидною. Ну, послухайте, подивіться, ніхто в Європейському Союзі не ставить під сумнів необхідність якнайшвидшого введення в дію економічної частини цієї угоди про асоціацію. Ну чому?
Ну, але ж її не вводять в дію, да.
Ну чому? Ну тому, що вона вигідна для Європейського Союзу, так само, як і для нас.
Ну,
Отже, є та основа, яка стане, власне, ну от, двигуном цього процесу. Звичайно, що наша теперішня влада цей процес гальмує як може. Ну, через свою недолугість, через свої, е, ну, очевидні вади. Але це не те, що може поставити хрест. Тому давайте не будемо тут е, отими песимістами до такої міри, що, мовляв, все летить в тартарари. І от, перекидаючи невеличкий місточок, я лише дозволити ще одна буквально фраза по, да, по е, теперішній ситуації.
да, будь ласка.
Я би не ставив е, отак однозначно говорити про свободу там, чи про, про батьківщину і так далі. Давайте, давайте перестанемо бути знову-таки радикалами, політичними радикалами. Давайте навчимося, навчимося розуміти, що свобода – це теж, це теж політична сила, за якою стоять люди, і які ви...
Отут є, до речі, в Твіттері е, запис. Замість об'єднання проти режиму Януковича люди шукають причини бути осторонь. Сьогодні це свобода, а завтра знайдуть ще щось.
От абсолютно. Тому, тому я за те, щоб, щоб ми, щоб ми думали трошечки іншими категоріями і не шукали е, е, чорну кішку там, де її, власне, немає. Дякую поки що.
Дякую. Остап Кривдик. Я думаю, що те, що цей закон поляризує і ділить всю Україну, це теза перебільшена. Принаймні, в даний момент, поки він не став практикою, він цього ще не робить. Він не є в фокусі людей в цілому. Я суджу по пості популярного блогера Ібікдана. Він вчора е, написав про прийняття цього закону, і всього сто п'ятдесят коментарів. Це так трошечки більше, ніж середнє про коментарі про красивих дівчат чи там про якісь веселі історії. І середній коментар виглядав так. Він був російською мовою, і він звучав: ця влада ні біса не зробила, і вона тепер нас ще російською мовою цією дразнить, та нам не треба цих її законів. Тому, з іншого боку, маємо аналіз на одному з блогів кореспонденту цього закону, його потенційної практики, коли не використання російської мови буде каратися кримінально, а невикористання української не передбачено. Тобто цей закон з одного боку передбачає, що щодо російської мови є прямі покарання, щодо української тільки загальні фрази. От ця практика може в майбутньому ділити. На даний момент цей закон, він просто собі існує десь в віртуальному просторі, прості люди його не бачать і не розуміють.
Е, Хочу сказати, що вчора не, не полінувався і його прочитав, навіть у себе на Фейсбуці виклав деякі те, що там побачив, і зрозумів, що ми живемо справді в якомусь шизофренічному світі. Що ми обговорюємо? От багато людей, ви читали сам закон? Багато читали, так? От в, е, що таке, там є такий термін «мова схожа на державну». Мова сусідньої країни схожа на державну і схожа на мови національних меншин. Я думаю, що французька мова схожа на румунську, якою розмовляє частина українців, і, значить, французька мова має в нас вільно поширюватись. Ні, я, я можу це процитувати. Держава гарантує свободу прямого прийому радіо, одну хвилинку, значить, е, радіо і телепередач сусідніх країн, які транслюються такими самими Або схожими до державної мови, або до регіональних мов і мов меншин України мовами і не перешкоджає ретрансляції радіо та телепередач. Ну, одним словом, далі це продовжується.
А польська мова схожа на державну?
Е, Звичайно, схоже. Санскрит теж схожий, в нас багато спільного коріння. В литовській мові лінгвісти знають багато спільного коріння, вона схожа на державну.
Ну, це, принаймні, принаймні, це можливість повернути ідиш, тому що у нас є німецька меншина, а ідиш схожий на мову так?
Тобто, е, е, я вам скажу... Схожий на мову меншин, звичайно.
Так.
Я вам скажу, що ще Юрій Крайняк, юрист, який написав коментар до нашого блогу, це неправда, що там немає відповідальності за порушення, які стосуються української мови. Є. Там, скажімо, за спотворення державної мови є кримінальна відповідальність в цьому законі. І під цю статтю підпадає наш прем'єр Азаров. Якщо Янукович його підпише, то перше, що він повинен зробити, це притягнути, от я вам читаю, стаття вісім. Публічне навмисне спотворення державної мови в офіційних документах і текстах, що веде до створення перешкод і обмежень в користуванні ними, тягне за собою відповідальність за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. І далі Юрій Крайняк пише: я коли слухаю офіційні тексти державною мовою одного прем'єр-міністра, то часто нічого не розумію. Чи є це підставою для порушення кримінальної справи? Одним словом, нам запропонували абсурд. Як цей абсурд вплине на життя російськомовних громадян? Як ви вважаєте, автора цього законопроекту Сергія Васильовича Ківалова, якою мовою читають лекції в його юридичній академії в Одесі?
Російською читають, російською, так.
Російською. Не сумнівайтеся, читають російською. Як ви думаєте, канал, який йому належить в Одесі, і інші одеські канали, якою мовою ведуть мовлення? Схожою до державної. Що змінить цей закон в житті російськомовних громадян? Нічого. Це, перш за все, обман російськомовних громадян. Тому що коли з ними спілкуєшся, навіть з тими, хто не любить українську мову, ясно, що ця влада їх обкрадає і ще більше, бо в них було від неї очікувань більше, ніж на заході країни в україномовних людей. Їм треба кинути якусь кістку. Вони кажуть, ми обстоюємо ваші інтереси, їх не обстоюючи, а обдурюючи, перш за все, російськомовних громадян. Це перше спостереження. Звичайно, для української мови все це неприємно, тому що це є наруга в незаконний спосіб прийнята, і це українців ображає.
І це, можливо, важливіше навіть, ніж проблема мови, те, як це приймалося.
Е- Абсолютно вірно.
Ну.
Українців це ображає. Ну, як коли, коли е, є наруга над чимось тобі рідним, будь-яка, з будь-якою метою, це неприємно, гидотно, і проти цього українці протестують. Але російськомовним громадянам це взагалі нічого не дає. Це для них обман ще більший. Тепер я дивлюся, звичайно, кожен має право вийти до українського дому, е, захищати мову. І я коли бачив там наших колег-журналістів, молодих, е, ну, е, їх розумієш, хочеться їх підтримати. Ми показували вночі, давали прямі включення звідти. Люди тут в студії теж багато хто працював. Але коли там бачиш, коли розумієш, чиїми голосами це прийнято. Це прийнято голосами опозиції, яка стала владою. Це прийнято голосами тушок. Більше того, коли ці люди, які самі цих тушок організовували, теж виходять до українського дому і обнімаються з учасниками протесту, це виглядає, вибачте, карикатурно.
Ми знаходимося напередодні наступних виборів. І для захисту мови потрібно, щоб лідери опозиції зробили правильні і прозорі списки, не продавали за гроші місця, щоб до цих людей була довіра, щоб вони знову не перейшли, як ті, і вони, ці організатори, які сьогодні, хто в лікарні, а хто стоїть на Майдані.
Микола Княжицький скаже, як це зробити відразу після реклами на каналі ТВі.
Е, з...
Так, так, ти, ну, то...
Домовились, добре, дякую.
Що тут погано? Може, дійсно буде реклама?